Ми знаходимося в ілюзії, що речі принесуть нам свободу. Але насправді, якщо ми не досягнемо її спочатку, то відбувається якраз навпаки. Ми стаємо їх заручниками, стаємо їх рабом. Може скластись враження, що я, мовляв, проти там, прагнення того, щоб покращити своє життя. Ні, я за, я за те, щоб багатими були всі, але важливо усвідомлювати, що набагато важливіше те, що відбувається в нас всередині. Набагато важливіше віднайти свою глибину. Тому що без цієї глибини все решта не має будь-якого, ну, не має змісту. Твоє життя буде механічним, автоматичним. Що б ти не здобув, ти будеш відчувати неповноцінність. Буде завжди відчуття, що чогось не вистачає. І, власне, ну, усвідомлення цього перед е, тим, як ставити собі цілі, перед тим, як працювати над реалізацією своїх амбіцій, дуже важливо це усвідомити. Бо в іншому випадку є дуже великий шанс, ну, все життя потратити на гонку і в кінці усвідомити, що ти не жив.